Просто я молюсь до Бога. Я вірю, що Він слухає, Він всіх чує, хто обращається. Одне із перших чудес при виконанні завдання голос був «впаде», я впав. Не погиб. Бог надалі чудеса показував, як і дружину вивів, слава Богу. І все це поміг.
Ми знову в місті Одеса з дуже приємною місією. Сьогодні в рамках програми «Вдома» від нашого засновника Ріната Ахметова ми передаємо квартири захисникам міста Маріуполя. Дуже героїчна родина Анатолія Плужнікова. Це захисник, який з 2014 року боронить нашу країну. І незважаючи на те, що повномасштабне вторгнення застало його у шпиталі, де він лікувався, він взяв до рук зброю і пішов захищати нашу країну.
Добрий день.
Доброго дня! Шановна наша героїчна родина, ми вас запрошуємо у вашу власну оселю. Сьогодні ми у вас у гостях. Давайте разом роздивлятися. Перші враження як?
Я.
Супер. Така світла, гарна.
Тобі подобається? Дивись, я тобі віддаю ключі. Це ключі від вашої власної квартири. І ось тут будуть комплекти ключів зберігатися на згадку вам від серця Азовсталі.
Дякую.
Шановний наш герой Анатолію, Ольга, Ангеліно, сьогодні в мене дуже важлива місія передати вашій родині власне житло від нашого засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Я хочу вам передати слово вдячності від нього за те, що ви бороните нашу країну і наближаєте наше вільне майбутнє для наших дітей, для нашої країни в цілому. Дуже дякуємо вам. Знаємо, що ви маєте важкі поранення, знаємо, що вже давно ви у строю Збройних сил, Національної гвардії України, в різних підрозділах бороните нашу країну з 2014 року. Ми вам дуже вдячні і з великою повагою до вас, до вашого подвигу хочу передати вам цей сертифікат. Це вам. Дозвольте вас обійняти.
Щиро дякую.
Дякуємо вам.
Сперва погранслужба, потім морпехи, ну і останнє 3057 Нацгвардія.
Я сама з міста Маріуполь. З моїм чоловіком познайомилися у 15-му році. Він на той час служив у прикордонному загоні Маріупольському, отримав поранення і лікувався у шпиталі, а я там працювала. От вже з 15-го року ми разом. В 17-му році у нас народилася донечка Ангеліна. Я не вірила, що це буде так серйозно. А мій чоловік Толік сказав, що Оля, це все серйозно, настояща війна. У нього є якийсь дар предвидіння. Він з того часу казав, що Оля, вони на цьому не зупиняться, що війна буде, тільки коли.
Началось масове вторгнення в Україну. Взяв документи і пішов служити.
В четвертій лікарні там лежав, у нього були осколки, ну, вони залишилися осколки в голові. Поїхав, забрав виписку і приїхав, поклав мені її на стіл, каже, іду в Нацгвардію, мене забрали, і я буду захищати нашу батьківщину.
Коли ми прийшли до часті, там вийшов командир. Він спитав, хто із вас воював. Нас вийшло п'ятеро, і нас зразу забрали на пост. На службу. Надане було завдання, я виконував його, і був приход, касетка прийшла. Всі в округі, хто був, не осталося, я на завданні був, і одірвали мені руку. Я вокруг всі майже погибли. Одне із перших чудес при виконанні завдання голос був впаде, я впав. Не погиб.
Ніякої від нього звістки. І тільки 12 березня біля нашого будинку зупиняється військова машина, ну, вийшли два військових наших. Я вибіжала, і вони мені дають записку. А він до цього, Толік, служив у морській піхоті, це був 503-й батальйон, його ще називали «Барсуки». Вот. И он у меня так, я его так прозвала, любя, мой барсучок. Он у меня даже был так в телефоне подписан. Вот. И они мне дают записку, что Оля, не волнуйся, со мной все нормально, я в больнице, твой барсучок. То есть почерк, это была записка написана не его рукой, был это. Но просто то, что вот эта фраза «твой барсучок», я поняла, что это именно от него, что это не кто-то там написал. Поняла, что что-то случилось. Просто так бы он Ну, не був в больниці.
Вже рука була одірвана, і вона гнила. І я не знав, що з сім'єю. Я просив Господа: Боже, іти мені чи ні. І коли я зайшов каву зробити 4 ранку, був такий голос: "Іди", і я пішов. Я підійшов до начмеда і покинув госпіталь з дозволу. І пішов узнавати, що з родньою. Бо кругом бомбили, кругом бойові дії йшли.
Ми жили в приватному будинку, що дуже добре, що у нас там неподалечку була криничка, тобто вода була, він знав, що якби, ну, <laughs> запас продуктів якийсь був. Вода ми можемо собі добути, тобто, ну, так як от розповідають і інші мешканці, да, хто там в багатоповерхівках, що, звісно, це нам було трошки полегше. І ще, хоч у нас було ну, центральне, ну, опалення, але ми в свій час печку не розібрали, то есть ми були в теплі.
Вони мене затримали, спитали, куди, я говорю, в лікарню. А хто ти? У мене як документи ще були, я в порту робив один час, казав документи. І вони вроді би і повірили, не повірили, але коли стали дивитися, їм то рана не понравилася, вони віддали кавказцям. І кавказці, я не знаю, хто осетинці чи чечени, хто там був, не можу сказати, вони везли. Ну, я вже в останній час думав, що то не розстріл, тому що думав, пробили, все-таки паспорт у них був. Вони могли пробити по фамілії, в любу зайти, бо фотографії воєнні мої багато де є. Але Бог милувався. Я не знаю, що так, але вони завезли в лікарню, мене там і оставили. Сказали, мене якраз 20 березня день народження. І вони сказали, в тебе сьогодні другий день народження.
Ми виходили, у мене ще є від першого брака син старший, йому 18 років. Ми виходили втроєм. Спочатку ми йшли пішки до Мелекіна. Там ми пробули тиждень, ну, при школі, там оцей був лагерь там для біженців. Вот. Ну, там почали вже відбирати на фільтрацію. Ну, я как би злякалася, я розуміла, що я можу цю фільтрацію не пройти. А куди діти дінуться? Знайшли перевозчиків, заплатили їм і нас вони вивезли. Коли ми були в Мелекіно, ну це, я не знаю, якесь Боже чудо, що появився зв'язок з Київстар, хоча вже ж тоді нічого не ловила. Ми зв'язалися, і Толік сказав, що він в Луцьку, в госпіталі лежить.
Як тобі комнатка? Будеш спадки тут, уроки вчити. Бачиш, які подарили нам дом, жилье. Тепер є де голову прикласти. Є такі люди хороші, які допомагають нам, як Ахмедова взяти, як і остальні, які дають дуже тяжкий час, дуже тяжкий час помощі.
Ми ж придбали будинок у Маріуполі і, ну, там планували, що переробимо, там, переклеїмо обої, там, ну, как бы это. І от вона ж все мріяла, що у неї буде все рожеве. От, і дякувати проєкту «Вдома серце Азовсталі» Рінату Ахметову за те, що він нам подарував таку можливість мати своє власне житло, тому що, ну, 2 роки ми знімаємо, це дуже важко жити на орендованій квартирі. Дякую Рінату Ахметову, що він так от турбується про захисників. От, і Ангелінина мрія збулася, її кімната рожева, <laughs> все як вона хотіла. І ми сподіваємося, що ми тут будемо щасливі. Хоча, звісно, нам дуже хочеться, щоб скоріше настала перемога, і ми мріємо повернутися в рідне місто, відбудовувати його і зробити ще красивішим. Ну, а ця квартира залишиться, можливо, Ангеліні.
Про такий подарунок я не мріяв. То дійсно Божі чудеса, а чудеса Божі всемогущі. Просто там дивишся і бачиш, що ваша організація одна із тих, що не наіграна. Естественно, так як є, вона творить перше перед Богом, як є, а других для України. Дякувати, що розблагородив серце Ріната Ахметова. Пускай Бог допомагає йому, дає сили, вам дає сили.